Всім привіт! Мене звуть Юлія. Я живу в Київській області. Сама я з Донецької області і в 2014 році переїхала в Київ. Зараз я займаюся будинком, рослинками і тваринками своїми. І я люблю все робити швидко, люблю робити все сама і щоб все було і одразу. Ми всі жінки так любимо, не любимо чекати помощі від чоловіків. Ось, і тому я буду вам розповідати, як я роблю все сама і стараюсь швидко, щоб це не затягувалось. Може, воно якось криво, косо, але як можемо і можемо самі. І мені в цьому допомагає моя бабусік. Да, бабусік, допомагаєш? Моя зірочка. Ось тож, підписуйтесь, дивіться. Будемо щось цікаве викладати, чи пишіть, що вам цікаво. Зараз у нас іде стройка. Ми самі робимо ремонт, самі розмічаємо територію саду, самі все саджаємо, самі штукатуримо, самі копаємо і так далі, і так далі, і так далі. Займаємося волонтерством. Ще я вмію плести кікімори, в'язати все, адмініструвати. Моя практика багато років состояла з роботи в управлінні персоналом. Я HR, по освіті я психолог. Зараз в мене такий період в кар'єрі, зупинки трохи, переоцінки. Ось тому я зараз займаюся домашніми справами. Я людина городська, виросла я у городі, і я не залажу у землю по коліна. Я стараюсь робити це все в задоволення і так, як можу. Кожен рік я роблю по кусочку, люблю перероблювати щось таке, наприклад, клумби квіткові пересаджувати, але не те перероблювати, що дуже надійно зроблено. Тобто для мене, якщо закласти, наприклад, клумбу і жити з нею 15 років в такому вигляді, як вона була построєна, це для мене кощунство. Я люблю переставляти, пересаджувати, переробляти для того, щоб в мене мінялась картинка навкруги. Ось тому якісь константні конструкції вони залишаються, але рослинки, розстановка якихось камінців, вона повинна в мене мінятися. Ну, може, хтось скаже, що це в мене поки є сили. Я надіюсь, що сили в нас будуть довго, тим паче, що ми очікуємо перемоги. Ось, а в перемогу у нас повинно бути багато рослин, що ми ними ділилися, засаджували нашу країну, дарували, робили парки там, де вже нема нічого. Щоб ми туди верталися, згадували, але нам було де присісти, під яким деревом, в тіньочку і так далі. Тобто працюємо на перемогу, працюємо на майбутнє. Ось так. Всім дякую.